Друзі, всім привіт! Ну що, <clears throat> відосик наступний. Сьогодні у нас 11 червня. І робимо обробку садочка фундука, промислового садочка, який посаджений 5 на 4. Зараз показую вам перед початком, як він виглядає перед обробкою. Будемо обробляти як у міжрядді, так і в рядочку, плюс там доробили ще до фрези додаткові речі, які працюють в рядочку. Якщо цікаво вам буде, то дивіться. Зараз батько там почав пару рядочків проходити. Ну, ще пройдемо, потім вже буду вам показувати, як воно виглядає. Надіюсь, що все буде більш-менш непогано. В нашому рядочку, садочку, там де біля маточника, вроді би іспитали там 300, грубо говоря, рослин, начебто непогано. Все проходить, а тут уже, бачите, самі рослини виглядають непогано. А ми з бур'яном потрібно поборотися, розпушити земельку, так сказати. Є випади, десь приблизно 5% є випади, але більш-менш непогано все прижилось. Ближче до осені, через місяць пройдусь, пересчитаю, скільки в який рядочок потрібно чого додати. А сам процес зараз роботи вже трішечки розробимо, бо для вас це буде секундочка, а для мене це ще 2-3 години потрібно почекати, поки пройдемо більш непоганий об'єм і будемо вам показувати, як боремось з бур'яном в рядочку і в міжрядді з доробленою, так сказати, агрегатом. Тому чекайте. І так, друзі, пройшли майже пів саду, 5 рядів повністю оброблені. Зараз покажу, що вийшло, і покажу сам тракторець, а потім перейдемо вже на саму роботу. Так, така виходить робота, більш-менш непогано, максимально, максимально, максимально працюємо до рослини, але провіряв, все добре, вона жива, ніяких проблем у рослини немає, тому все добре.
Оброблений як в ряду, так і міжряддя обробляється за один прохід. Зараз пройдемо 5 рядочків, ті, що ми зробили, а потім підійдемо до тракторця, потім вже покажемо саму роботу. В принципі, я задоволений. Брали цей агрегат як просто робота в рядочку, але з часом потрошку вмію трішки варити. Батько теж дуже розумна людина, тому вирішили потихеньку зробили такий агрегат, який працює повністю за один прохід, можна пройти як в ряду, так і в міжряді. Тут сильно позаростало, звісно, поки нас не було, бо робили ж полів в садочку, в основному там біля маточника. Зніму відосик, покажу. Та поки тут зробили агрегат, тому трішечки ось як зроблено, ось як іще предстоїть попрацювати. Ось різниця така. Ну, і тракторець, і наша агрегат, так сказати. Було тільки робота в самому рядочку, як куплений. Потім доробили з батьком лапи, які обробляють в ряду міжрядді. І потім батько ще сказав, що потрібно доробити. Як це називається, що ми доробили?
Борона.
Борона, яка буде в лапи.
Лапи дороблювали.
Але лапи залишають негарний слід, плюс нерівно земля, тому ці
Борон.
боронки ось такого діаметра доробили.
Розроб.
Це перший раз обробляємо, їм ще потрібно буде подоварювати на деяких місцях, потім покраситься. Це так і перше, так сказати, випробування. Але як ви бачите, в принципі, непогано все виглядає. Трішечки подоварюємо, покрасимо і буде як нова. Ну, суть в тому, що сам агрегат робить те, що нам потрібно, за один проход обробляє як в ряду, так і в міжряді. Зараз подивимось, як татко приїжджає. Так, ну така робота. Там дуже багато ям було, то воно виглядає не очень. Тут вже де більш-менш нормальна рівна земля, то вже працює більш-менш. То працює вже більш-менш.
Ну, якось так. Звичайно, що під самим прям рослиною є де-не-де прогалини, але то вже можна буде воно в обратному путі ще трішечки зараз буде йти назад. Подивимося, що воно остається. Почекаємо. Зараз батько поїхав далі. Тут трошечки він помилився, забув включити 4х4 і так далі, бо буває. Але як бачимо, там, де пройшли вже, ось так виглядає більш-менш непогано. Тут ось навіть отак буває посаджена рослина. Тут ось воно вже торчить, а сама рослина перевірить. В принципі, більш-менш начебто все живе там, побачу. Трохи зацепило, звісно, бо далеко. Треба буде поставити не 25, а 30 сантиметрів від ножа. І буде нормально. А біля самої рослини, звичайно, трохи залишається, без цього ніяк. Тому що ти ж в самий притик не пройдеш. Якось так. Але побачимо, що з цього там не виходить. Ну, нічого. Щось робить, будемо бачити. Так. З приводу посадкового матеріалу, будь ласка, вже люди потихеньку на осінь записуються, кому там треба більш-менш 100-200 і далі штучок, то телефонуйте. Ось таке ще предстоїть для однорічних і двохрічних посадкових матеріалів. Там це є і однорічні, і двохрічні. Це що сюди більш-менш непогано.
Зараз ще попрацюємо, ще познімаємо далі відосики, подивимось, як воно йде, бо там трішечки збилися, потрібно було настроїти тракторець. Так, ну батько вже під'їжджає назад, якраз проїжджає там яму, просто тут було посіяно з одної сторони вроді би якийсь один був вид, а з іншої інший вид, як брали тут в оренду землю, і воно виходить, то заносить, то ще щось, дуже важко її об'їжджати, ту ділянку, але вона вирівняється з часом. Зараз підійде, побачимо, що воно виходить. Ну, більш-менш, але там, де яма, там виходить, де був перехід з одного вида посіяного на інший, то там важко проходить, то я думаю, воно з часом підрівняється там, але тяне трактора в рядочок, так сказати. Зараз доїде, побачимо. Так, доїжджає. Зараз побачимо, що воно вийде. Ну, я думаю, щось да получиться. Бо тут така якраз, коли взяв знімати відосик, частина ділянки така зароща і кривовата, тому перший обход, так сказати, і тяжеловатий. Ну, але я думаю, через пару тижнів зробити ще одну обробку і буде непогано виглядати, так сказати.
Ну, якось так, друзі. Вже тоді зніму відосик в кінці, коли обробимо все. Не буду вам набивати голову роботою трактора, тому що це треба ще мати, так сказати, нелегке здоров'я, щоб виїздити скільки. Тому побесідаємо вже під кінець. Так, ну що, друзі, як бачите, доходимо ми працю з боротьбою від бур'яна, як в рядочку, так і від шкідників, так як в рядочку, так і міжрядді. Залишилось пройти два рядочка. На 95% я задоволений. З учетом того, що земля була вже така тверда, перша обробка іменно цим агрегатом, перед цим ми обробляли фрезою міжряддя. А от в рядочку не обробляли, і плюс пройшло дуже багато часу, майже місяць і трішки після того, як ми зробили прополку в міжрядді. А от іменно цим агрегатом ми працюємо перший раз в цьому сезоні, то непогано. Тут початок ряду, то він був сильно загущений, так сказати, але воно ось піднімається дуже легко, ось, наприклад. Тобто вже корні його обрізані, він через день-два <clears throat> стане ось таким. А там уже що до розбира рослини, там одна-дві штучки, то вже не критично. Воно ось легко вже все обрізане, то йому буде через 2 дні до побачення. Тому на 95% задоволений. Ось як бачите, начебто живий, але він легко, він вже обрізаний, тобто його вже чекає до побачення. І так у всіх рядочках. Звичайно, десь пропущений, десь ще ось, наприклад, ось тут кривовата ця є, тому тут ось може де-не-де і не оброблено. Ось як не оброблений, так його попробуй відірвати. Не хоче відриватися. А де нормально відійшла, то все, воно вже ось береться спокійно і воно вже обрізане, так сказати. З учетом того, що це Обробка одна за один обход, так сказати, і в ряду, і в міжрядді, то я задоволений. Там трішечки потрібно доробити деякі моменти, але то вже постепенно. З приводу того, що ми зробили полівчик на садочок, той, що біля маточника, зніму ще відосик, не знаю, що вийде першим, чи це, чи те. Думаю, що першим вийде це. А повторю, що з приводу посадкового матеріалу, тих, хто замовляє більш-менш непогану величину, то тим рекомендую робити це зарані, хоча б за місяців 3-4, як хто надумається, тому що людина, яка вже хоче там посадити 200, 300, 500 штучок, то, грубо кажучи, з початку літа вже починає підготовлюватись, там обробляє землю і так далі. Це я вам рекомендую робити. Підготовити хоча б земельку. Це ж треба вирівняти там і так далі, все підготувати, ями, все, щоб воно чекало. Це треба робити зарані, хоча б місяців за 6 до посадки садочка потрібно вже починати підготовлюватись. Тому і рекомендую так само і саджанці. Кому там 5-10 штучок, то, понятно, можна позвонити в будь-який час. А кому потрібна нормальна якість і нормальна і кількість, тому телефонуйте зарані. А батько їде. Доходить уже останні два рядочки. Тут під кінець, звісно, там, де ось є така, що я вам казав, перехід від одних людей до інших. Така є углублення, його потрібно буде вирівняти. Не знаю, чи тут видно буде чи ні, але воно є. І буває, трактор тут може підзавісати, бути нехороший момент. А далі нормально їде. Тут воно і важче і береться і сам те, проти чого ми працюємо, проти бур'яна. Сам бур'ян важкувато береться, але я думаю, таких 2-3 підходи, садок вирівняється. Тут ще хлопців, можливо, позву після деяких після цих робіт, що ми проходимо, трішечки ще попідрівнюють. А наступну роботу плануємо вже робити полів садочка. Буду знімати, побачите. Ще раз мирного неба вам, здоров'я, щоб це все мирне небо настало якнайшвидше і ми спокійно могли працювати над своїми любимими справами. З приводу саджанців телефонуйте. Всім успіхів!